Вітаю! В цьому відео ми розглянемо розв'язування таких задач. Периметр прямокутника квадрата однакові. Потрібно знайти площу квадрата, якщо відомі сторони прямокутника. Ось такі задачі. На контрольній роботі у вас буде одна така задача, а в цьому відео ми розглянемо дві таких задачі. Почнімо. Розглянемо наступну задачу. Прямокутник і квадрат мають однакові периметри. Знайти площу квадрата, якщо сторони прямокутника дванадцять сантиметрів і десять сантиметрів. Оскільки в задачі мова йде про дві фігури, про прямокутник і квадрат, то намалюємо прямокутник і квадрат. На уроках я вам рекомендувала прямокутник малювати три клітиночки на п'ять клітиночок, а квадрат чотири клітиночки на чотири клітиночки. Тоді периметри їхні будуть дійсно однакові. Тому можна дотримуватися цих значень при малюванні. Отже, намалюйте прямокутник і квадрат. Я поставлю ось таку лінію вертикальну, риску велику, щоб відділити ту інформацію, яка буде про прямокутник, від тої, яка буде про квадрат. І ви також так зробіть. Це буде зручно. Відомо, що сторони прямокутника дванадцять сантиметрів, позначимо це на малюнку, і десять сантиметрів, позначимо це на малюнку. Запишемо, що А дорівнює дванадцять сантиметрів, а Б дорівнює десять сантиметрів. Я вже не пояснюю ці моменти з попередніх задач. Ви пам'ятаєте, що А – це довша сторона, довжина, а Б – це коротша сторона, ширина. Оскільки мова йде про периметр, прямокутник і квадрат мають однакові периметри, то знайдемо периметр прямокутника. Ми можемо його знайти, тому що у нас є довжина і ширина. Цього достатньо. Запишемо формулу для знаходження периметра. Підставимо замість А число дванадцять, а замість Б число десять. Вийде ось такий запис. Виконаємо дію в дужках. дванадцять сантиметрів плюс десять сантиметрів буде двадцять два сантиметри. два помножити на двадцять два сантиметри буде сорок чотири сантиметри. Отже, периметр прямокутника ми обчислили і вийшов він сорок чотири сантиметри. Оскільки в умові сказано, що прямокутник і квадрат мають однакові периметри, а периметр прямокутника сорок чотири сантиметри, це означає, що периметр квадрата також сорок чотири сантиметри.
Нам потрібно знайти площу квадрата. Запишемо формулу для площі квадрата. S, тобто площа, дорівнює А в квадраті, де А означає сторону квадрата. Але сторони у нас немає. Тому для того, щоб знайти площу за цією формулою, площу квадрату, нам потрібно знайти сторону цього квадрата. Для того, щоб знайти сторону квадрата, нам потрібно периметр поділити на чотири. Чому? Периметр – це сума всіх сторін. У квадрата чотири сторони, і вони мають однакову довжину, не однакові. Тому, щоб знайти одну сторону, треба периметр поділити на чотири. Тобто А дорівнює сорок чотири сантиметри поділити на чотири. А дорівнює одинадцять сантиметрів. Покажемо на малюнку. Сторона квадрату одинадцять сантиметрів. Далі знайдемо площу. Що означає А в квадраті? А в квадраті означає А помножити на А. Підставляємо замість А одинадцять сантиметрів і вийде, що площа дорівнює одинадцять сантиметрів помножити на одинадцять сантиметрів. Усно важко помножити одинадцять на одинадцять, тому ви записуєте дію в стовпчик і показуєте множення в стовпчик. Я виконала таке множення і отримала, що S, тобто площа квадрата, дорівнює сто двадцять один сантиметр квадратний. Запишемо відповідь. Площа квадрата сто двадцять один сантиметр квадратний. Все. Уважно прочитайте наступну задачу, зупиніть відео, поставте на паузу і спробуйте самостійно розв'язати цю задачу. Працюйте. Перевіряйте. Намалюємо прямокутник і квадрат. Сторони прямокутника шість сантиметрів і чотири сантиметри. А дорівнює шість сантиметрів, Б дорівнює чотири сантиметри. Знайдемо периметр прямокутника за формулою. Підставляємо замість А шість сантиметрів, замість Б чотири сантиметри. Виконуємо дію в дужках. шість плюс чотири буде десять сантиметрів. Отже, периметр прямокутника дорівнює два помножити на десять сантиметрів, тобто двадцять сантиметрів. У квадрата такий же периметр, тобто двадцять сантиметрів. Нам потрібно знайти площу квадрата. Запишемо формулу S дорівнює А в квадраті, де А – це сторона квадрата. Тому потрібно знайти сторону квадрата. Щоб знайти сторону квадрата, потрібно периметр квадрата поділити на чотири. Отже, щоб знайти сторону квадрата, потрібно двадцять поділити на чотири. А дорівнює п'ять сантиметрів.
Площа S дорівнює А в квадраті означає S дорівнює А помножити на А. Замість А підставимо п'ять сантиметрів. Тоді площа вийде S дорівнює п'ять сантиметрів помножити на п'ять сантиметрів. п'ять сантиметрів помножити на п'ять сантиметрів буде двадцять п'ять сантиметрів квадратних. Отже, площа дорівнює двадцять п'ять сантиметрів квадратних. Відповідь. Площа квадрата двадцять п'ять сантиметрів квадратних.